Починається наш євротріп з Кракова. Далі ми їдемо у Вену, далі ми їдемо у Хорватію. Тому, якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися.
Блін, а що камеру взяти?
Олежка.
Експлорити, відпочити і відірватись! <laughs>
Що? <laughs> Як вам перший milestone цієї поїздки?
Ходьте. Гарний milestone, гарно проїхали. Зараз з'їмо
Ніде.
ніштяки.
Ніде, ніде не проїбались. Ми приїхали на остановку.
Коротше, другий milestone практично дан. Залишилось знайти, як нам в хату попасть, щоб переночувати.
Топ. Ми в топі шістдесят три. Ми тільки заїхали в це місто і зразу в топ шістдесят три ворвались з цього міста.
Так. Вообще ми в Австрії.
Вообще ми в Австрії. Ми в Австрії топ шістдесят три, на секундочку.
Вообще-то. Но. А я казала, що ми будемо в Вені, а ми не будемо в Вені. Ми в якомусь...
Ми будемо по Вені.
Попрошу Вікулю тут зробити «Ми проти наркотиків».
Ми знайшли.
Це квест. Це Форт Бояр.
Пройшов час. Є, ми знайшли ключик. Ну все, зараз сон час. І завтра зранку ми продовжуємо нашу подорож. День другий, ми прокинулись. Хотіли я і Мурчик в сьомій тридцять, але пан Олешка нас прокинув в шостій тридцять. Тому ми зараз швидесенько виселяємось і катимо далі. У!
Це, це блог?
Це блог.
Я, я буду в блозі.
Так.
Е, п'ємо каву в австрійській заправці.
Таке снідання, кава. Ну, Мурчик вже поїв, але там було видно вам. І така кава коштує, Мур.
Переснімаємо. двадцять два євро.
Коротше, ми їдемо, їдемо, і тут Google Maps каже, зверніть, зекономте десять хвилин. Ми зворачуємо, потрапляємо в якесь село і застрягаємо там у пробці на одну годину. І якщо ви думаєте, це кінець, ні, тому що ми нарешті через годину виїжджаємо з цієї пробки, їдемо на, типу, брамку взяти цей ticket, щоб далі їхати. І коли тільки виїжджаємо з цієї брамки, не так розуміємо дорогу і просто типу, повертаємось назад.
Ніде не проїбалися.
І воно додає ще плюс годину, і плюс е, оця пробку, котру ми простояли в селі, нам треба, типу, повернутися і простояти знову на трасі. Переможці.
У, сутки в дорогі, так класно. Вау! Всім рекомендую. Нам ще йти пішком десь кілометрів десять.
<laughs> Боже, це найдовший trip ever. Ever.
У, это Rijeka.
Відпустка почалась. <laughs> Ну все, ми заселилися, слава Богу, переодяглися. Зараз ідемо їсти. Фух, так що настрій скоро буде ліпше. У-у-у! Сьогодні вже тут свято і всі магазини закриті, тільки заправка відкрита. Ми туди заїхали, там була дуже велика черга, вже не стали, тому що хотіли цей на море подивитись. Тут якийсь чувак іде з пивом. Ілля каже: о, пивко, почем? А він відповідає: сім євро. <laughs> Наші усюди. Офіційно другий день нашої євротріп тусовки.
Другий.
Утро почалось з того, що не було гарячої води, але якби просто треба було кнопочку нажати.
Кнопочку треба було нажати.
Але вона була outside the bathroom. Ну, для мене U X не зрозумілий був.
Олег.
Потім е, в нас залишились... О, тут нічого не видно. Залишилися крошки в сумці, набігли мурав'ї, тому я не знаю, чи я хочу жити в теплих странах. Я не люблю мурав'йов. Нічого, це не псує нам настрій, йдемо на снідання е, і потім на нову локацію. Погнали! У, тут такий риночок. Ешка, ну що?
Які слова ти вивчив е, на хорватській мові?
Які слова?
Хвала. Це значить дякую.
А як буде добрий день?
Деберден.
Брда.
<laughs> Деберда.
Добрда. Мурчик, які ти слова вивчив?
Нет, мефедрон.
Ні, Вікуля, все вирізати. Ні, ні. Так.
Юльчик, що ти вивчила?
Добрий день.
Ще щось є?
Хвала і все. Починаємо breakfast.
Кайф.
Температура топ, море топ, пляж топ, Хорватія виправилась.
Якщо ви закалялись, як я, то ви можете купатися де навіть в цьому морі. Понятно?
А якщо ви закалялись, як я, то ви не будете купатися. Я навіть зайшла вон по лодыжку.
Як?
Можливо, я дійду от сюди в кінці відпустки. Після пляжу, так, ми приїхали в містечко Вербнік. Всі голосні, ой, голосні, согласні. Ось, тому зараз е, будемо експлорити.
Найвузькіша вулиця в світі. Идем, идем, проверяй. Наскільки я широкий. Все. Застрял.
<laughs> Ой! Капець.
Тут, конечно, якщо обідати в Макдональдсі, то не пройдеш потім.
Є!
Макдональдс, напиши мені.
Це ж столиця він, тому ми зайшли в магазин купити вино.
Пойдем попробуем.
Orancello. Party mix.
He is a driver. I'm alcoholic.
Highly recommend. Так, ми приїхали в нове містечко Krk, як Kraków, яке з морем і сонцем. Ой-ой-ой.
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 Другий день практично закінчується. Ми після обіда вечері прийшли ще от сюди, це як пляжі, ну такі штучні. Вон Мурчик купається, позасмагати, повідпочивати. І завтра ще поїдемо в один place, тому що ми живемо, це Rijeka, а між ними Пула і Krk. От ми сьогодні були в цьому Krk, а завтра поїдемо в цю Пулу. Тому побачимось в Пулі. Ну що, третій день. І Олег вкрав бритву. Коротше, ми е, цей, в Пулу їдемо, але ще не доїхали, заїхали в таке містечко. Хочемо тут попити кави, погуляти, потім поїдемо далі в Пулу. Так.
Що, як тобі, Мурчик, як це place називається, до речі?
Апатія.
Апатія. <laughs> Знайоме слово, тридцятирічне. Як тобі?
Депресивно.
А знаєш чому?
Бо Олежка вкрав у мене бритву.
Коротше, ми вже погуляли по цьому містечку. Насправді дуже спекотно. Ти так ідеш, і воно всю твою енергію забирає. Тому Мурчик шукає нам кавку.
Кавку.
Кавку. І ми катимо далі. Так, ми, коротше, нікуди не поїхали, тому що реально оця спека в день нас трохи розкімарила. Тому ми вирішили, що будемо чилити тут. Тим паче, що завтра нам їхати назад, то і так будемо в дорозі цілий день. Тому пула наступного разу. Концерт. Наступний світлий.
Зараз я йду виступати. Листопад, я серед тебе завжди наче один. Я ненавиджу і люблю твій дим.
Скажіть ваш вердикт по...
Вечеря. Це йобаний скам. Це скамило на креветки, написано полкілограма креветок, а насправді вісім штук за сорок два євро. Це, коротше, виходить, що п'ять плюс євро за одну штучку.
Олежка, що ти скажеш?
Да, так і є. Но ми не, не розстраємося, ми, ми не падаємо духом, сильні. Ми йдемо далі на заправку, взяти ніштяків, пивка і обтяпатися дома.
Сравнять, це як, це як в ринку акцій.
Делать баланс.
Да, закупиться подешевле.
Чтобы подняться потом. Чтобы потом подняться.
Наш останній день у Хорватії. Сьогодні ми вже їдемо назад. Хочемо поїхати через Вену, нарешті, <laughs> ми ж тоді не попали. Тому ми зараз збираємось, їдемо на сніданок і одразу їдемо, тому що з цієї Рієки до Вени десь там п'ять годин, може п'ять з половиною, плюс зупинки, то ми там будемо ближче до вечора. Ось там хочемо, може, погуляти, якщо будуть сили, і завтра вже назад. Нагрузила чоловіка. Мурчик, як ти опишеш наш trip в Хорватію, останній день сьогодні?
Так. Мало, дуже мало. А плюс ще якось е, виявилася дорога. Е, бо я був у дві тисячі вісімнадцятому році і було набагато дешевше. Юля, як твої враження від Хорватії?
Це мій, моя перша поїздка в Хорватію, в мене не було ніяких очікувань, але мені сподобалось, що тут, ну, Європа.
Що тут є море, що тут є сонце, що ми приїхали у травні, коли ще мало людей. Але ми не вгадали, по-перше, з плейсом, де нам зостатись. І по-друге, що на Тенеріфах, нам, мабуть, дешевше, хоча я не все плачу, але то, що я два рази заплатила, мені здалося, що це дорожче. Ми в Вені! Будемо завершати вже скоро цей влог, тому що він нескінченний, як наша подорож. І тому в мене, в мене там нормально видно, Мур?
Да.
Тому в мене чотири або три поради щодо євротріп. По-перше, не їхати в Хорватію на авто. По-друге, не жити в Rijeka. По-третє, завжди мати з собою кеш. І четверте, мені здається, що треба було летіти в Іспанію. Вена топ,
Вена топ.
М, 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 Вена.
а, а Хорватія?
Єдине, що було е, хороше в Хорватії, це Карловачка. Карловачка, напиши мені.
Якщо хочете більше е, відео з подорожей, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Па-па!